Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. 400-й день Великої війни. Така, я б сказав, вже драматична цифра. 400 днів тому, 24 лютого 2022 року, напевно, мало хто уявляв собі, що війна може продовжуватися так довго, і що навіть у 400-й день ніхто не буде знати, коли вона закінчиться. Однак це ще не привід для песимізму. Адже я хотів би вам нагадати, що за сценарієм Кремля, за сценарієм Володимира Путіна, ця війна мала закінчитися практично 395 днів тому, що вже 395 днів тому мав бути захоплений Київ, що в українській столиці мав бути створений маріонетковий уряд на чолі з зрадниками України. А далі, у більшій частині українських областей на сході і півдні, мали бути проведені, схвалені цим маріонетковим урядом фейкові референдуми по приєднанню цих територій до Російської Федерації. А та територія, яку б залишили під управління і збагачення маріонеткам, перетворилася б на таку ще одну Білорусь. І почався, я б сказав, зворотній відклик. Відклик до ліквідації української державності, вже повної, формальної ліквідації, до повної інтеграції українських і білоруських земель до складу Російської Федерації. Тепер, коли вже оприлюднено чимало документів Кремля, які передували цьому нападу, ми знаємо, що, в принципі, як таку остаточну дату знищення суверенітету колишніх радянських республік у Кремлі обрали 2030 рік. От у 2030 році взагалі все мало закінчитися і для українського, і для білоруського народів, для їхньої державності, для їхніх мов, для їхньої національної ідентичності. Але всього цього не сталося. Можна чітко сказати, що путінський план зазнав повного фіаско. Так, з цього російський керманич зробив очевидні висновки. Він перебудувався на довгу війну.
на війну, на виснаження. Зараз ми з вами живемо якраз у 400-й день саме такої війни. Однак ми бачимо, наскільки світ переоцінював можливості російських збройних сил і наскільки він недооцінював можливості української армії, готовність українського народу боротися за своє майбутнє, наскільки він не переоцінював той потенціал ненависті, який є тепер у України до російських загарбників. Ну і наскільки, з іншого боку, світ недооцінював готовність російського суспільства підтримувати агресивну політику свого керівництва, готовність жертвувати нормальним людським життям заради загарбання чужих територій, продати душу за вкрадений унітаз. Все це також є уроками цих 400 днів. У багатьох відкрилися очі, тому що вони побачили, що насправді таке руський мір, що це злодійство, вбивство, зґвалтування, намагання вкрасти все, що погано лежить, ракетні бомбардування, знищення цілих житлових кварталів, захоплення у заручники жінок і дітей, готовність хизуватися власними злочинами. Саме це, до речі, і привело Володимира Путіна до оголошення йому підозри у Міжнародному кримінальному суді в Гаазі, до ордеру на його арешт. Це теж важливий підсумок цих 400 днів. Навіть за 400 днів ми не можемо сказати, що Російська Федерація досягла якихось значних успіхів у своїй війні на виснаження. Замість реальних успіхів довелося підміняти їх, так би мовити, політичними рекламними заходами, такими як анексія Донецької, Луганської, Херсонської і Запорізької областей. І при цьому росіяни, після того, як відбулася ця анексія, як згідно із нормами Російської Конституції, яку тепер тільки можна використовувати у відхожому місці, до неї були вписані ще 4 українські області. Але це не завадило росіянам втратити контроль над Херсоном, який тепер, нібито, з російської точки зору, обласний центр Російської Федерації, а не обласний центр України. Ми бачимо, що Росія досі не дуже усвідомлює, як вона досягне тих цілей, які вона поставила перед собою лютого минулого року. І найголовніше, чи усвідомлює вона, якими тепер є ці цілі. Адже 400 днів тому все було очевидно – зліквідувати українську державність, перетворити українців на росіян, дати їм те керівництво, яке влаштовує Володимира Путіна. Як змінилися ці цілі? Чого тепер хоче Путін?
Щоб ми визнали російський статус окупованих ним українських земель? Щоб зробити так, щоб ми залишили територію нашої землі і звільнили її для росіян? Щоб Захід визнав, що Україна знаходиться у сфері впливу Росії? Що саме тепер в Москві вважають за свою перемогу? І що здатні ще зробити заради цієї перемоги? Кинути ядерну бомбу? Адже ми бачимо, що ядерний шантаж – це теж лейтмотив всіх цих днів і всіх цих тижнів. Не знаємо. Та й з іншого боку, а чи маємо знати? Ми з вами прекрасно знаємо, що таке українська перемога. Це вичищення української землі від загарбників, звільнення всієї території України, окупованої Росією. Українські прапори мають піднятися над Донецьком і Луганськом, над Херсонщиною і Запоріжжям, над кримськими містами і селищами. У бухті українського Севастополя мають стояти українські військові кораблі, а російські мають бути раз і назавжди списані на металобрухт. Російська поразка у війні з Україною має бути приниженням і відгукуватися у ментальності багатьох поколінь росіян, поставити крапку на їхніх імперських амбіціях, продемонструвати їм, що нападати на чужі країни насправді може закінчитися покаранням. Росія має надовго залишитися поза цивілізованим світом. Повернення до цивілізованого світу може відбутися тільки через каяття і покарання військових злочинців. Володимир Путін і інші представники російського політичного керівництва мають закінчити своє життя у в'язницях, у ганьбі і зневазі власних співвітчизників. Це рецепт української перемоги, але я розумію, що він достатньо ідеалістичний. Тому не будемо забувати про інший важливий компонент – про гарантії безпеки з боку цивілізованого світу. Україна була однією з країн, що добровільно відмовилася від ядерної зброї. Якщо Україну буде принижено у цій війні, я не кажу переможено, я кажу принижено, це буде початком нової епохи, коли будь-яка країна буде усвідомлювати, тільки наявність ядерної зброї є гарантією безпеки. Почнеться сторіччя постійних ядерних війн, у яких загинуть десятки мільйонів, якщо не сотні мільйонів людей.
Для того, щоб цього не відбулося, для того, щоб ми були живими, а не мертвими, потрібно, щоб Україна перемогла і отримала гарантії безпеки. Стала членом Північно-Атлантичного Союзу. А ще до того отримала гарантії безпеки від Сполучених Штатів, як це відбулося по відношенню до Фінляндії і Швеції. Стало очевидним, що віддати ядерну зброю – це не означає бути відданим на знищення і зґвалтування агресивному сусіду. Так що ці гарантії – це також частина нашої перемоги і можливість нашої розбудови в майбутньому. Адже розбудова України теж має стати частиною нашої перемоги. Якщо після війни Україна перетвориться на маргінальну бідну країну на околиці Європи, з якої будуть тисячами виїжджати люди, щоб знайти собі роботу в інших країнах, це буде означати, що Путін нас все ж таки переміг. Адже це найбільш небезпечно – виграти війну і програти мир. Так, як з нами вже було у Радянському Союзі. Ну і світ. Він дуже змінився за 400 днів. На початку війни нам боялися постачати зброю. Ті країни, які сьогодні дають нам танки, боялися надсилати нам каски. А зараз говорять про можливість постачання винищувачів, з яких можна буде ефективно стежити за позиціями ворога і проводити більш ефективний контрнаступ. З іншого боку, з'явилася реальна небезпека союзу диктатур. Росія і Китайська Народна Республіка на наших очах стають все більш близькими партнерами, що створює можливість великого глобального конфлікту із застосуванням ядерного компоненту вже у найближчому майбутньому. Це також наслідок нападу Росії на Україну. Наслідок того, що ми не скорилися і диктатури зрозуміли, що вони мають змобілізуватися, щоб вижити. Однак вони все одно програють. Рабство ще ніколи не вигравало у свободи. Зло у добра. А головне, що ми бачимо оце світло у кінці тунелю. А нашому ворогу не потрібно світло. Він звично йти вперед у темряві. Тому у цій темряві і загине. Так що щиро бажаю вам оцей 400-й день дочекатися того дня, який буде останнім днем війни. Ми не знаємо, коли це відбудеться. Це все далеким обрієм. І, можливо, попереду у нас розмови про нові і нові отакі важкі цифри і важкі дати.
Але найголовніше пам'ятати, що день закінчення війни обов'язково буде. І що це буде день нового початку, а не день кінця. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал Patreon, який допомагає нам розвивати ці проекти. Користуйтеся функцією спонсорства в самому YouTube. Перемоги і миру вам!